З питанням про розробку детального плану території. Зачитую їхнє звернення. У зв'язку з відродженням Української греко-католицької церкви Волинської області ласкаво звертаюся до вас з проханням розробити за наше фінансування детальний план території щодо розміщення храму Української греко-католицької церкви в селищі Шацьк по вулиці Грушевського. Також хочу довести до вашого відома, що в селищі Шацьк з 23.11.2009 року зареєстрована релігійна громада, парафія Різдва Івана Хрестителя Української греко-католицької церкви. І вірні з того часу, на жаль, не мають де збиратися для проведення спільних богослужінь. Закликаю вас посприяти або запропонувати альтернативу у вирішенні цієї проблеми.
Шановні депутати, поступило таке до нас звернення неодноразово. Гляне поступили, зверталися скільки раз?
А де то вулиця Грушевського?
Новий квартал.
Новий квартал. Значить, багато раз зверталися, ми відмовляємо. Є представники, приїхали, будь ласка. Бажаючи, хто хоче виступити, виходьте сюди до трибуни і тут перед депутатами. Ні, ні, ти тут.
Шановні депутати, гості, всі жителі зібралися. Затримувати вас не буду, тому що ви маєте дуже багато справ. Але Христос одного разу сказав: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я вас облегшу. Тому ми просимо вас, щоб ми мали місце, щоб люди, котрі забажають прийти, щоб Христос їх облегшив, знайшли це місце. Просимо вас посприяти і виділити нам земельну ділянку, яка буде місцем для прослави Бога, місцем, де людина може знайти спасіння. Хай то буде одна, дві, три людини, але спасіння душі це є набагато більше і набагато вартісніше за всі інші речі, які є в цьому світі. Просимо вас, не відмовити.
Ще має? Так, будь ласка.
Довго затримувати не буду.
Це є представник даної громади. Представтеся, пожалуйста.
Та, звичайно. Добрий день, шановні панове депутати і всі присутні. Мене звати Сергій Годлевський. На сьогоднішній день я є помічником-консультантом на постійній основі народного депутата України Ігоря Гузя і член комітету по закордонних українців Верховній Раді. До недавнього часу працював головою Горохівської райдержадміністрації. Зараз відбулися ці зміни, але діло не в тім. Я прошу першу до вас розмову. Я розумію певні акценти, які тут і ставляться, і чому так ставиться. Звертається католицька церква. Ми не будемо зараз дискутувати. Але в нас є певні такі застереження.
Нас залишилася певна радянська ідеологія, правильна церква і неправильна. Десь когось батюшка навчить, і це і все. Це такі самі люди, так само ходять, так само роджені і так само мають право бути. 6 разів звертається. З наших патріархатів і з наших конфесій, колись як ми підійдемо по тому шляхові, підемо наверх, будуть сміятися. І нас, як хор, кожен має свій голос і свою партію у хорі, так само кожна церква буде йти. Чи хтось з вас може тут застерегти того, що там не йди до протестантів, як в народі кажуть, до штанду, чи не йди, чи в Римо-католицькій церкві в костелі якісь не такі люди, чи не так навчають, чи греко-католицький, чи московський патріархат, чи київський. Я донедавна був дуже толерантною і спокійною людиною. Дуже спокійною. Я не через те, що я хочу перед вами похвалитися. Так мені доля розпорядилася, я маю 4 вищих освіти. Але я недавно повернувся зі Сходу, де возив допомогу для наших бійців. А конкретно реактивного дивізіону нашої, тепер вже 14-ї, колишньої 51-ї бригади. І я бачив, як благословляється на вбивство наших хлопців. І там куля не розбирається, хто до якої церкви належить. А привозять сюди. Вчора я перед тим, як їхати до вас, також був на похороні, де бідна мати не хотіла давати свій аналіз на ДНК, хлопець ще загинув 28 серпня. Не хотіла, бо вона думала, що там якось він живе. Ну, не дасть. Але його похоронили. Його не спиталися, з якої він конфесії. І на сьогоднішній день хтось розіграє тут і карту. От правильно дамо, то, а тут не давай. Чого наш? Ми ж тут правильно. Ми ж тут головні. Якщо буде стояти питання, що не дайте тій людині, а дайте тій людині, бо то від депутата, бо то від того, то тоді покарайте і мене, і всіх тих. Якщо стоїть відносно церкви, яка б вона не була, та навіть синагога єврейська, то нехай йдуть і моляться. Всім хватить місця. Тому я вас прошу, не вникайте в цю політику, підтримайте, це є на церкву. І це буде там ще катехітичний центр, де будуть вчити дітей. І вчити будуть доброго, бо Євангелію читаємо всі одинаково, і 10 заповідей всіх одинакові. І символ віри, і Отче наш, і Богородице Діво, І Пресвятая Трійця є вся та сама. І ті люди також з двома ногами, з руками, і бачите, так само виглядають, як і ви. Тому не ведіться на пропаганду. Не хотів би зараз нічого говорити, бо для когось, може, по переконаннях, Кирил є великий патріархат, великий патріарх. Для мене то є вже зовсім інша людина, бо він благословляє. Прошу вас підтримати. Вибачте за мої емоції, але емоції мої побудовані не заради того, щоб тут якось вас там застращати, як кажуть росіяни, а заради того, те, що робиться, та, що правда ця відкривається на сьогоднішній час. Не треба робити такого, що проголосують 13-14, а потім шукайте. Сюди хабара ніхто не буде нести. І ніхто не буде позакулісно вирішувати те питання. Ніхто не буде. А це має бути чесно і правильно. І до тієї церкви. Я звертаюся до вас від імені Ігоря Володимировича, який на сьогоднішній день мав приїхати сюди, але він знаходиться на полігоні в Рівненській області біля Горині, там, де наші хлопці зараз забезпечують тими всіма справами.
Дякуємо. Так, хто ще хоче по даному питанню виступити? Шановні депутати, гості? Немає. Значить, ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати, щоб розробити детальний план території фрагменту вулиці Грушевського?
Да на благе діло, ну раді.
Тож там є в них земля.
Для католицької церкви прошу голосувати. Прошу голосувати. Голосуємо.
Ну підтримайте, Боже.
Шановні депутати, поважні гості. Поважні гості. Так, хто проти?
Список зразу.
Проти.
Хто проти, список?
Проти.
Хто так?
Тут підстроїться, баптист підстроїться, Бог зна хто строїться. Ну а що ти?
4 проти.
Чотири чоловіки.
Хто проти?
6 проти.
Я утримався.
А скільки депутатів?
22 депутати.
6 проти.
Я утримався.
Буде скільки?
17.
Так.
Так, давайте так, якщо щось непонятно.
Нам треба 16.
Ну що ви цього?
Так.
Нам треба 16.
Там їх є. Там їх є 30 соток.
Проти 6, так, хто утримався? Утрималась одна.
Ні, утримався ще Вітя утримався.
Так, ну тут понятно, Тихенько.
Я ще хочу одне сказати. Тут була московський патріархат, був, да, це батюшка був. Скажіть, хоч одному солдату допомогла батюшка церква?
Ну що?
Допомагає.
Ні, ну,
Допомагає.
Збирають, передають.
Валера,
Помагає, неправда, збирає.
Валера, особисто я від сільської церкви особисто я привозив одежу у стару столову.
Помагає.
Особисто я привозив. Як не віриш, то запитай мене. І запитай тих, хто приймає.
Хочуть відправляти цю загиб.
Не сваріть людей.
Шановні депутати, в мене є...
Ви
Зачекайте. Я ще ніколи не виступала. В мене є пропозиція. Раз у нас таке голосування, давайте по списку.
Поіменно, як ти.
Піднімає хай кожного депутата, і кожен депутат скаже, чи за, чи проти.
А чого?
Не можемо порахувати. 22 не складається ніяк, не за, не проти. Давайте кожного думку.
Шановні депутати,
Чого кожного не можна порахувати?
я вибачаюся, які проблеми? За було 9 чоловік, які проблеми? Якщо хочете вернутися до цього питання, ставте питання до голосування, щоб вернутися ще раз на переголосування. Просто люди, дехто може не хоче.
Поіменно, давайте скажемо.
Від тиску, як би там не було, як би там не було. Не треба поіменно голосувати. Хто хоче сказати, я, наприклад, не підтримую цей проект. Я казав і буду казати і цього. І хто боїться цього, та не треба його заставляти це робити. Не треба заставляти. Він просто може боїться того, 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 може йому стидно, так далі подобне. Ну це вже його питання, це вже його питання.
Іван Іванович, тихенько, ми поняли. Що, Сергій?